О, жилет, копія дублянки Zara. Пальто круте. Тільки сказала, що мені подобається той сірий, і я знайшла бежевий. Тільки подивіться на ці сережки. Один лук кращий за інший. Хочу зайти у Кроп, подивитись джинси. Хто пам'ятає мої бегі джинси, які я придбала у Кроп минулого сезону, той мене зрозуміє. Вони дуже якісні, дуже улюблені мої. Хочу повторити цей досвід, знайти круті джинси. До речі, дуже модні такі сукні зі збіркою і принт блюр. Знаєте, такий, ну, хоча це не блюр, це <laughs> я бачу вже саме принт. Ну, щось схоже. У Zara таких багато. Цікава спідничка. Це відстібається, так, відстібається, 900 гривень. Ну, така щільна тканинка, непогана. Так, ну тут дуже мало джинс. Чи є ось такі скіні за 700 гривень? Чи ось стійки з джинсами, але тут нема підходящих. Тут чи мам джинс, які мені, ну, із них не можна зробити бегі, просто взявши великий розмір, чи якісь, ну, які по дизайну мені не підходять. Ось мам джинс, це нова колекція, і все, <laughs> в принципі. Зайдемо сюди, коли буде більше джинс моделей нових. О, жилет з екошкіри. Ну, скільки він? 900 гривень. Цікавий. Я спускаюсь на перший поверх, і тут магазин stimma величезний. Мені вже підписниця написала, що він відкрився у Скаймолі. І ще більше він відкривається, ну, новий магазин відкривається у ТРЦ Республіка на Позняках. Я туди поїду 23 вересня. Ну, зайдемо сюди, подивимось. Так, і мій лук сьогодні. Дуже великий магазин. Прям дуже. Я навіть не знаю, з чого почати. Сьогодні знімати їх не буду вже, бо буде випуск 20, ну, буде зйомка 23 числа, 23 вересня із ТРЦ Піраміда, коли у них буде відкриття, і там будуть речі з нової колекції і зі знижками. Тому хочу дочекатись того дня і може щось собі взяти зі знижкою. Сорочки. Ну, коротше, асортимент у них дуже великий. О, ось уже знижки. Ну, слухайте, <laughs> тут можна загубитись. Знаєте, загалом у українських брендів, ну, є бренди із більш-менш широким асортиментом, але прям такого величезного, ну, це треба пошукати ще.
Так, а знаєте, я просто зараз так покажу вам, що мені сподобалось візуально. По-перше, такі спіднички. Максі спідниця. Це ж максі, так, виходить з розрізом із костюмної тканини. Вже не джинсова, а костюмна. Це мені сподобалось. Потім, ну, джинси непогані. Ну, майже як у мене <laughs> сорочка. Пальто круте. О. Так, це воно. Це типу пальто піджак. Не знаю, більше як піджак, але тут така цупка тканина, типу тонка пальтова. Ви бачите, такий темно-сірий варіант і є просто світло-сірий. Дуже стильно. Він 3300. Мені прям сподобався. Думаю, <laughs> може приміряти чи ні, чи вже потім приміряю. Дуже круто. Я якраз у відео про тренди буду розповідати, що пальто піджак зараз у моді. Тому, хто собі такий шукає, ось вам варіант. Я не втрималася і вирішила приміряти це пальто піджак. Я навіть не знімала свою сорочку, тому що, в принципі, може якось так її носити, хоча в мене сорочка прям дуже довга. Мені подобається. Причому подобається саме той, що світліший, такий більш, навіть не скажу, що це світло-сірий, це сірий, а є прям такий темний графітовий, майже чорний. Але якби я брала, я б брала ось цей.
А його на блузку можна вдягати, цей піджак, чи ні?
Дуже прям мені подобається. Тут є вовна у складі, я потім покажу. Це, як сказати, не прям класичне пальто-піджак, а це типу оверсайз піджак, оверсайз блейзер із тонкої пальтової тканини. Але прям дуже стильний, мені подобається. Під багато чого підійде. Так, тут... 8, <laughs> думаю, 80, ні, це 60% вовни, 20 котон, 20 поліестер. Коротше, вовни тут достатньо. Ну, це відчувається. Дуже така прям, ну, як пальтова тканина на дотик. Прям дуже мені сподобався. М-ка 3300 коштує. Прикольний. Я тільки сказала, що мені подобається той сірий, і я знайшла бежевий. <laughs> Навіть не знаю, бежевий то теж дуже подобається, такий світлий, гарний колір. Але ви розумієте, що просто, ну, будуть різні луки. Під бежевий якісь інші кольори, під сірий інші кольори. Чи можна взяти просто у той темний Ось цей майже чорний, це такий темно-темно-темно-графітовий. Ну, ось передає камера, майже чорний. Ну, він тоді під все буде, але мені прям хочеться чогось такого більш типу кольорового, чи сірий, чи бежевий. Коротше, я звідси виходжу, <laughs> я буду 23 вересня краще зніму у піраміді на відкритті, коли будуть знижки. Але прям дуже широкий асортимент. Йдемо у наш улюблений Reserved. Здається, так давно тут не була. О, бачила його на сайті. І ось він у магазині. Щось з ним придумаємо, я так думаю. Є вже дублянки. Але прям не хочеться міряти <laughs> ще. Шоколадний гарний колір, але якість мені не подобається. Оце щось <laughs> незвичне. Так я магазином не помилилась. <laughs> Хто впізнає таку дублянку? Я навіть на сайті такого не бачила. Це ж у Zara минулорічна 2600. Але, чесно кажучи, м'якенька. М'яка, і ця верхня тканина непогана. <laughs> Ну, прям майже один в один. Я не знаю, може приміряємо, може ні. Так, QR-код вам можете на сайт переходити. На дотик непогано, дійсно. Є просто ось такі жилети. Але ось ця верхня тканина не така, як у тої дублянки. Вона інша, вона гірша на дотик по якості. Дублянка краще. Така кофтинка теж непогана, з пальтової тканини, теж гарненький колір. 2,5. Так. Ну, тут треба ходити ритись і збирати луки. Тут дуже багато всього навішано. Тут ще старі колекції, ще літо, тому треба шукати. Яке поєднання кольорів. Так, пішли у примірочну. Міряю вкорочений тренч. Причому у них є модель дуже коротка, така до талії. Я у минулому влозі її приміряла. А є ось така, такої довжини. А є реально довгий тренч, класичний подовжений. Тому обирайте на будь-який смак. Якість у всіх однакова. Всюди ця тканинка така, ну, вона чимось пропитана, я так думаю, не буде волога <laughs> всмоктуватися, чи як сказати. Мені подобається, особливо ось ці плечі подобаються.
Так, тут у мене кардиганчик, дуже м'який, гарний молочний колір. І white leg джинси. <laughs> Гарний колір, такі, типу, середня посадка. І казаки. <laughs> Ви думаєте, я ці казаки вже приміряла? Ні, це інша модель. У них декілька варіантів казаків, і, чесно кажучи, попередні мені подобались трішки більше. У них такі скошені підбори непрямі, і якось трошки по-іншому вони зроблені, але і ці круті, як завжди, 39-й мені підійшов. Такий вже осінній-осінній лук. Вкорочений тренч 2600 М-ка. М-ка повномірна така, по всім цим моделям тренчів, М-ки повномірні у них. Кардиганчик М-ка 1400. Такі прям гудзики, але ні, вони функціональні. Ну, яка краса. Низ залишила такий самий. Тут в мене прекрасна блуза, я потім її покажу без дублянки. І ця дублянка. Я все ж таки вирішила її поміряти, бо потім буду думати про неї, та й ви будете мені писати. Слухайте, ну це прям дубляж, <laughs> копія дублянки Zara. Але копія добра. Я не розумію, це якось він чорним віддає. Якийсь такий дивний колір, знаєте, це такий чорний, який переливається якимось темно-темно-темно-шоколадним коричневим кольором. Якось так. Тобто це не класичний чорний, ось якось на камеру дивлюсь, це прям чорний. Дивлюсь у житті, таким якимось темно-коричневим віддає, прям дуже сильно. У мене немає тої дублянки Zara, тому прям порівнювати по деталям не можу. Візуально вона прям дуже схожа, але все добре зроблено. Це хутро м'яке, реально м'яке, приємне. Ця верхня частина теж, так фокусуюся, теж добре зроблена. Кишеньки, довжина, ширина. Все прям ідеально. Хто шукав собі дублянку, чи хто хотів дублянку Zara, але <laughs> вже не встиг її купити тоді, то ось ваш шанс. Прям мені дуже подобається, по якості дуже. І виглядає стильно.
Причому вона реально така, ну, у житті не явно шоколадна, тобто вона прям, на перший погляд, реально як чорна, тому її можна буде поєднувати з багато чим.
Ну, а ты где?
Така краса.
А ты на кассу иди там.
Подивіться на всі ці елементи. Дуже складна блуза, рукава. Дуже цікаво, прям дуже. Плюс легенька. Це одразу відчувається, що це чи бавовна, чи віскоза, щось дихаюче. Ну, дуже гарно. Яка краса.
Не давай ему, он продаст.
Але тут наш мій розмір, але рукав, ви бачите,
Ира, можешь, пожалуйста, тут вот это все собрать, если тебе не
<laughs> рукав якийсь вкорочений. Він і не три чверті, і не довгий, ну, якось так виглядає. Типу довгий манжет. Ну, мені трохи не вистачає довжини рукава, але в мене зріст 172 см, і, відповідно, руки в мене, мабуть, довші, ніж стандарт. Ось так, гарненько. Джинси 38 розмір 1600, блуза М 1400 і дублянка М 2600. Один лук кращий за інший. Так гарно. Я не знаю, як навіть це <laughs> обізвати. Типу вкорочений джинсовий тренч, якось так. Але він дійсно виглядає у луці більш стильно, ніж на вішалці. Єдине, що сукня еска, не дивимося, що вона натягується у мене на стегнах, емки немає. Але вона прям така крута. Я потім зніму тренч, покажу її. Гарний графітовий колір, гарна довжина. Подивіться, як вона покроєна, типу годе. Знаєте, тут типу облягає, ну, чи просто по тілу, а тут розширення. І, до речі, казаки. Слухайте, казаки – це <laughs> дуже вигідне капіталовкладення. Ви купляєте одні гарного дизайну із зручними підборами казаки бежеві, ну, типу таких. І все. І вони підходять майже під будь-який лук. Реально, я будь-який
Валик, ты ж в 5 уходишь, да?
надягаю, і вони підходять навіть під цей, розумієте? Навіть під цей лук вони підійшли.
Одного можно будет брать.
Так, знімаю це, показую, як буде виглядати. Мені плюс дуже подобається цей обідраний край. По-свіжому виглядає, знаєте, не нудний лук. Сукня тут ось така. Виріз американка, і причому поверху мені все підійшло. Тобто тут мені М-ка не треба. Мені М-ка треба ось тут, ну це завжди моя проблема.
Тому, не знаю, брати М-ку і просто собі може вшивати тут якось і все. Але приємна тканина, така типу шовк, сатин. Сукня 2400 S, але мені М-ка точно потрібна. Подивились склад, це 100% віскоза, не поліестер, віскоза. Прям здивували приємно. 2400 one size, це ось цей вкорочений джинсовий тренч. І казаки, ось такі вони. Так, шкіряні ж вони? Так, вони шкіряні. 2400, так, а чого не фокусуєшся? 2400, так, QR-код вам. Зайду ще у New Yorker. Я наче давно туди не заходила, подивимось теж джинси, якщо там є гарні моделі. І, можливо, у Mohito. У Mohito теж давно, але у Mohito ви пам'ятаєте, що ми <laughs> з вами шукаємо прикольні моделі, бо там, як і у Вайкікі, та, в принципі, у багатьох магазинів, 80% це таке собі, і тільки там 15-20 це те, що можна брати, і я саме знаходжу для вас такі речі. У Reserved, до речі, зараз це виключення із такого мас-маркету, Reserved реально виключення. Тут багато прикольного. І ще очікуємо, дівчата, ви в курсі, що H&M повертається у листопаді, здається, чи з жовтні, чи у листопаді, коротше, не пам'ятаю, але була новина, що вони повертаються чи у жовтні, чи в листопаді. Тому я прям чекаю, тому що, знаєте, іноді хочеться поїхати зняти для вас шопінг-влог, але розумію, що у мас-маркеті, як я вже сказала, тільки Reserved більш-менш крутий бренд, а все інше треба реально мені прям приходити і шукати, шукати, шукати. Ну, я не говорю про наші українські бренди, я чисто про ось такі повернеться H&M, <laughs> будемо ще й туди ходити. <laughs> Я виходжу із Reserved і плавно переходжу до New Yorker. Ви тільки подивіться на ці сережки. 199 гривень. Але вони такі, ну, важкенькі. Ну, я маю на увазі, що, знаєте, не як якась дешева біжутерія. Та що ж ти не фокусуєшся? У мене, до речі, ось ця каблучка, ось ця, це New Yorker за 99 гривень і прям носиться дуже довго. Тому раджу придивлятись до їх біжутерії. Так, вже бачу джинси, які можуть бути джинсами бегі, якщо просто взяти широкий, <laughs> великий розмір. Можливо, їх примірю. Подивіться, що тут ще є. <laughs> Але це типу джогерами вони зроблені.
Джинсові корсети, якщо можна так сказати. Ну, це не корсет, це топи, тому що тут немає кісточок. Так, купа білих. Але білі вже не буду приміряти. Хоча подивимося. <laughs> Ну, не прям дуже якісна. Це знову я. Я зайшла у чоловічий відділ, і мені дуже подобаються ці джинси. Подобаються по якості, по щільності і по кольору. Це такий, типу, трохи вінтажно-класичний денім. Слухайте, ну я думаю, може можна чоловічі приміряти? Просто взяти якийсь розмір великий. Так, ну не буду довго тут ходити, нічого нормального немає. Я беру джинси, беру пару луків і до примірочної. Лук в мене вийшов тільки один. <laughs> Показую вам ці джинси, але вони прямо на таку низьку посадку опустились. І штанина, я думала, буде ширша. Але так, вони мені прям дуже подобаються по якості. І бомбер теж із чоловічого відділу. Такий гірчичний колір, купа нашивок різних. Хто таке полюбляє, то придивляйтесь. Знаєте, є такий бренд Young Poets Society, вони роблять щось подібне, знаєте, якийсь бомбер і куча нашивок, таких різних текстур і так далі. Це щось схоже, і причому він дуже якісний. Ну, принаймні на дотик, все це якісно зроблено, як для New Yorker, прям дуже круто. І тим паче така нестандартна річ. Можна взагалі брати якусь, знаєте, чорну сукню, більш стриману, і зверху цей бомбер. Він гріє, гріє добре досить. Джинси 1000 гривень, size, де тут size? 31, довжина 32, але довжину мені можна і менше. І бомбер 2400 XL. Йдемо в MOHITO. Я теж тут давно не була. Стьобане пальто таке, костюмчик. Так, ну і купа принтів, як завжди. Гарна сорочка рожева. Гарна у смугу. <laughs> Дуже багато зараз варіантів. І ось такі із мусліну, але мені ті більше подобаються. Ті сорочки поміряю, мабуть. Ну так, ось це осіння колекція. Із осінньої мені не дуже все подобається. Точніше, мало що подобається. Ось це стьобане пальто при вході. Але Ну таке, поки не буду міряти. Давайте поміряю щось із тими сорочками. Сорочка номер 1, смугаста, із такими шортами і лоферами. Шорти, до речі, сіли дуже круто. Я не очікувала. Тут такий цікавий крій, дивіться. Сюди можна пасок надягти, але тоненький. І шорти тут з начесом вже. Можна їх брати на осінь, просто з панчохами носити. Крута сорочка, мені подобаються ось ці елементи. Це в мене якийсь розмір 40 великий. Її можна носити просто як накидальну сорочку. Ось так. Її можна заправляти. <laughs> Ось так. Заправляти, наприклад, не застібати до кінця. Знаєте, як зараз модно. Дівчата іноді сюди взагалі нічого не надягають, ні білизни, ні топа, і просто розстібають. Чи можна, ну, топ, <laughs> щоб був топ. Чи можна просто зав'язати ось тут на вузол. Ну, ви зрозуміли? <laughs> Якось так. І все. Тобто вона така багатофункціональна, мені подобається тканинка і подобається ця смуга блакитна. Склад сорочки 56 котон, 44 поліестер. 40 розмір 1200, шорти 36 розмір, 900 гривень. Шорти прям у цьому розмірі ідеально сіли, досить щільна екошкіра із таким невеличким начесом. Рожева сорочка, <laughs> скіні, джинси, графіт і знову ці лофери. Ой, ой, не знайшла я нормальні джинси, то якісь широкі, чи принаймні прямі, всі чи завужені, чи скіні, чи, знаєте, зверху широко і звуження донизу. Тут якась модель, яка, ну, не сучасна взагалі. Тому міряю вже скіні ось такі. Але сорочки прикольні. Це така рожева яскрава, це, знаєте, на фільм Барбі у ній йти. Цю вже надягла як реальну сорочку, тому що тут 36 вже розмір, вона така більш, ну, по фігурі, а більш вузька, не така широка, як у смугу. Джинси 38 розмір, 800 гривень. Ну, сорочка, в принципі, ну, 1200 така сама ціна, 36 розмір, і ось вам QR-код на рожеву. І лофери 1438, але мені потрібен 39-й. Ну, це не шкіра. Виглядають непогано, до речі, але не шкіряні. Я вже закінчую. До речі, поки мірялась, у мене мої кудрі розпрямились. Ну, поки ходжу, поки міряю, ви бачите. І так вони круто зараз виглядають. Знаєте, не такі накручені кудряшки, а саме така плавна хвиля. Прям дуже мені подобається. Ну, подивіться ще так.
<laughs> Всіх чекаю у інсті, у мене там багато іншої інформації, багато рілсів, багато луків, багато всього цікавенького. Тому чекаю там. І бувайте!